Наш благодійний бранч сьогодні проходить у такій вишуканій локації. Це ресторан «Авалон». І зараз поруч зі мною Юлія Чудновець, керуюча директорка закладу. А, Юлія, скажіть, будь ласка, чому саме «Авалон»?
Я думаю, нас вибрали, по-перше, за те, що ми дуже pets-friendly, і цей захід направлений на те, щоб збирати гроші на благодійність для тваринок. А по-друге, тому що в нас дуже багато локацій, в нас все ж таки шість поверхів ресторанного бізнесу, в нас є дуже багато залів. Сьогодні ми обрали ось цей зал, він світлий, красивий, новий, з крилами, які мають бути як відновлення. І я сподіваюся, що дуже скоро це буде відновлення від того, що зараз відбувається в країні. Плюс в нас є також караоке-зали, які теж розглядалися сьогодні, але він все ж таки більш для співів, танців, вечірній час. І я сподіваюся, що наступний захід ми зробимо вже на терасі, яка відчиняється на весну. І е, там дуже красивий вид на Київ, там дуже квітуча локація, і я сподіваюся, що ми наступний захід будемо робити вже там.